Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Цікаве рибеня. Михайло Слабошпицький. В одному великому ставку жило зовсім маленьке рибеня. У природі тоді саме стояло літо. З води рибеня бачило веселе сонце в далеких небесах і звішане вербове віття біля берега. Цілими днями рибеня привільно плавало біля верб і з цікавістю визирало на берег. А що воно там відбувається? А на березі з довгими вудками у руках сиділи вусаті рибалки, блукали нявкучі вусаті коти і мекали рогаті кози. Далі від берега лежала в хмарах куряви дорога, і по ній з гуркотом пролітали вантажівки, тріщали мотоцикли, гасали на велосипедах хлопчаки. А далі, а далі рибеняті не було видно, і воно дуже сумувало з того. Рибеня бачило, як дорослі великі риби пірнали глибоко аж до дна, розганялися там і стрімко злітали вгору над водою. Ото, мабуть, устигали всього побачити. Їм же ж видно ставало аж туди, далеко за дорогу. Подивилося, подивилося на їхні стрибки рибеня, та й собі стало вчитися. Пірне і стрибне вгору, пірне і стрибне, пірне і стрибне. І все стрибає найближче до берега, щоб аж на дорогу дострибнути. Придумало собі, що вискочить із води аж за верби, та й вистрибом по дорозі погуляє. Дивилися, дивилися великі дорослі риби на те стрибання і осудливо головами похитували. Аж хвилі від того похитування йшли по воді. Похитували головами й приказували: «Ой, не доведе до добра оте стрибання». А рибеня їх і слухати не хотіло. Звідки вони можуть знати? Думало воно. Просиділи весь вік у воді, нічого не бачили, ще й інших навчають. Не доведе до добра, не доведе до добра. Доведе. Я краще за них знаю. Отак собі думало, ще й уголос приказувало цікаве вперте рибеня.
Приказувало у воді, аж бульбашки йому з рота летіли. Вилітали бульбашки з рота і плавали, як прозорі горошини, під вербовим віттям. А рибеня стриб та стриб. Уже аж до гілля дострибувало і хвостиком маленьким проти сонця поблискувало та помахувало. Рибалки навіть про вудки свої забули і на нього задивилися. В них од захвату аж вуса ворушилися, а коти при березі принишкли, тільки очима за рибеням водять. Ото, думають, маленька пожива була б нам. Один навіть стрибнув між вербове віття, щоб упіймати рибеня на льоту, але воно вже зникло у хвилях. А котяра булькнувся у воду і розпачливо занявчав, ніби вредні хлопчиська тягли його за хвоста. Всі рибалки з нього дружно реготали, і риби глузливо хвостами замахали. А рибеня знай своє, все стриб та стриб, і дострибалося, бідолашне. Аж на берег вилетіло і упало в кропиву. Сіпнулося там, щоб стрибнути назад у воду, а воно чомусь не стрибається. Ой, жалібно промовило рибеня, що ж тепер зі мною буде? Прошелестів над ним вітер і не відповів нічого. Допоможіть, допоможіть, прошепотіло рибенятко. Прогурчала недалеко машина і нічого йому не відповіла. Правду казали великі дорослі риби, заплакало рибенятко. Не довело до добра отаке стрибання. Якби я знало, я б зовсім сюди не стрибало. Але ніхто його не чув і ніхто не йшов порятувати. Тільки коти вусами в усі боки повели, вуха нашорошили, очима поблимали і дружно кинулися в кропиву. Вже давно і з'їли б горопашне рибенятко, але сварку між собою затіяли. Це моя здобич, голосно нявчав кожен, дряпав під собою кігтями землю. Так і не підпускали вони один одного до рибеняти. Вже в них навіть і до бійки йшлося. А рибеня зіщулилося, хвостик під себе підібгало, очка заплющило і зашепотіло. От мене й не буде. Плаватимуть риби у ставку, а я вже ніколи не плаватиму і не побачу з води радісного сонечка. Як же це несправедливо!
Так, це було б дуже несправедливо. Але саме так воно й сталося б, якби на ту пору не їхав побіля берега хлопчик на велосипеді. Побачив він котячу веремію і засміявся. «Що?» – каже до котів, – «б'єтеся за кропиву?» А потім згадав, що коти кропиви не їдять. Чого ж це в них таке щинилося? Подумав. Щось же таке в кропиві є. І побачив він перелякане рибенятко, що вже й дихати перестало. Доторкнувся до кропиви, і ужалила вона йому пальці, як вогнем обпекло. Інший сів би на велосипед і поїхав би. Сказано ж, кропива люта. Але хлопчик був добрий і сміливий. «Жали!» – загукав він крізь сльози. «Я ж не можу рибенятко в біді кинути». І дістав рибеня, і кинув у воду. Коти повели за ним очима, доки не булькнуло, і розчаровано нявкнули. «Отак», – сказав їм хлопчик. «І не соромно вам зуби гострити на манюпусіньке рибенятко, розбійники хвостаті». А рибенятко з-під лагідної хвилі йому гукнуло: «Дякую тобі, хлопчику, дякую». Чи почув його хлопчик, не знаю. Але радісні бульбашки на воді він побачив. Сів на велосипед, свиснув та й поїхав. Чи ви його ніде не зустрічали?